Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На часі програма «Тема дня», і сьогодні у нас у студії директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрій Єрмолаєв. Я вас вітаю, пане Єрмолаєве, у нашій студії. Власне, сьогодні на круглому столі ви говорили про перспективи розвитку Кіровоградщини. І Кіровоградщину позиціонували як перспективний регіон-лідер, скажімо так. В чому полягають наші лідерські позиції, в чому переваги Кіровоградщини сьогодні?
Я <clears throat> дуже вдячний можливості висловити наші бачення, наші пропозиції. І сьогодні наша перша зустріч, вона заявна. Ми приїхали досить великим складом від імені всього колективу Інституту «Нова Україна». Це досить потужна на сьогодні структура. І з нами економісти, фахівці з питань сталого розвитку, культурологи. Я думаю, що з часом я зможу познайомити своїх колег з усією своєю командою. По-перше, це не перший досвід співпраці з кіровоградськими експертами, бізнесменами і представниками влади. Ще рік-півтора тому ми співпрацювали з місцевою владою, державною адміністрацією, міською радою, обласною з приводу підготовки пропозицій до стратегії регіонального розвитку Кіровоградської області. На сьогодні це діючий документ. Я вітаю те, що тут є бажання у депутатів, у місцевих експертів, державних службовців її переопрацювати. Я знаю, що таке завдання поставлено, і враховуючи, що ми і до сих пір високо цінуємо цей документ з точки зору його якості, ми не пропонуємо альтернативи, ми пропонуємо організувати роботу по допомозі, по доопрацюванню цієї стратегії. Це, мабуть, перше і головне. Враховуючи, що у нас є досвід роботи над нормативними документами, а в складі інституту є не лише фахівці науковці, а є багато людей з досвідом роботи на державній службі, в ер ен бе о, адміністрації президента, в державних установах дорадчого характеру. У нас є досвід підготовки нормопроектної документації і розробки пропозицій, які дійсно будуть, ну, ефективні, коли опрацьовується власне документ. Тобто у нас є культура підготовки документів. Другий важливий момент. Сьогодні лунало чимало зауважень, що в країні, ну і на Кіровоградщині, зокрема, йде є такий феномен відтоку мізків, але я більш ніж переконаний, і сьогодні зустріч про це засвідчила, що насправді кожен регіон володіє потужним експертним потенціалом. Тут багато людей, які добре знають свою економіку, добре знають демографію, знають, як облаштована місцева влада, плюси-мінуси.
І тому наша місія полягає не стільки в тому, щоб там приїхати з якимись новаціями з Києва, скільки допомогти забезпечити ось цю комунікацію, зібрати, допомогти підготувати пропозиції, можливо, через суперечки, можливо, навіть через якісь альтернативні варіанти. Це все нормально для діалогу. Я називаю такий напрямок інтелектуальним менеджментом. І третій момент. Чому все-таки Кіровоградщина розглядається як локомотив, як лідер в майбутньому? У нас дуже змінилась країна за цей рік. І протестний майдан, криза державності, події на Сході криваві, війна і анексія Криму, вони суттєво змінили і політичний клімат, і настрої людей, але, але вони змінили і внутрішню геоекономіку. У нас потужні промислові регіони зараз потерпають від війни, потерпають від зміни стосунків з нашим північним сусідом. Деякі підприємства опиняються на тривалий час в такій паузі, будуть шукати нових партнерів, нові ринки і так далі. Але від зворотнього це виклик і водночас інтерес до тих регіонів, які отримують шанс повести за собою за рахунок прискорених реформ, оскільки тут збережена стабільність, і за рахунок розвитку тих переваг, які ще вчора здавалися, ну, скажімо так, не такими цікавими. Стосовно Кіровограду, не секрет, що Кіровоградщина завжди була одним із таких, ну, найбільш потужних, особливо для майбутнього, якщо говорити, регіонів, де розвивалися агропромислові кластери, де розвинуто аграрне виробництво, і зараз має бути зроблений акцент на формування інфраструктури, забезпечення сільського господарства, підвищення інтенсивності, ну і те, про що говорять сьогодні і бізнесмени, і економісти. Дійсно, підвищення рівня глибок, глибок, глибини переробки сировини, щоб ми були не сировинною країною, а щоб ми були державою, яка пропонує високоякісне продовольство з високою доданою вартістю на зовнішні ринки. В умовах підписаної угоди з Євросоюзом це особливо важливо. Отже, потрібно інноваційні пропозиції, пошук тих сегментів ринку і внутрішнього, і європейського, де дійсно наш виробник зможе не лише конкурувати, але й мати додатковий прибуток за рахунок нової якості.
Власне, для того, щоб опрацювати ось ці напрямки.
Ще, ще один момент. Я вважаю, що це можливо визначить обличчя Кіровоградщини через п'ятнадцять-двадцять років. Це перспектива розвитку ядерної енергетики в Україні і розвитку видобутку урану і інших видів радіоактивного палива на Кіровоградщині. Я знаю, що є чимало екологічних проблем, є проблеми пов'язані з здоров'ям, і це все має розглядатись в комплексі, але чому я на цьому акцентую? Ми, ми скоро будемо переживати у світі так звану нову ядерну революцію, пов'язану з зміною технологічних укладів. Замість використання збагаченого урану, який дійсно несе собі радіоактивну загрозу, ми пережили Чорнобиль, починає використовуватись незбагачене паливо. Є вже і експериментальні устаткування, є вже реактори, які працюють на промисловій основі. Україна зобов'язана включитися в цей процес освоєння нових технологій, їх апробації, науково-дослідницьких робіт. І я думаю, що через п'ятнадцять-двадцять років ми будемо використовувати не реактори з збагаченим ураном, а реактори, які будуть використовувати незбагачене паливо. Воно безпечне, Воно забезпечує додаткові екологічні переваги. Кому, як не Кіровоградщині, зараз включитися в цей процес? І третій момент. Погляньте на мапу України. Адже нам до сих пір зберег... дісталася і зберігається інфраструктура транспортна ще часів Радянського Союзу, яка відображає ще ту економіку з її потребами, з її грузопотоком, з її розподілом виробничих сил. Україна має, проводячи реформи, формуючи нову економічну структуру свою, по-іншому подивитися, як себе облаштувати. І центр України, зокрема Кіровоградщина, може стати транспортним хабом таким, так, який з'єднує південь з його портами, транспортними потоками, і з'єднує захід і схід з точки зору переміщення по суші. Це потрібно розробляти, це питання не одного року, але потрібно себе помислити якось таким якорем в країні.
У нас вже майже немає часу, але все ж таки я маю вас запитати і про це. Ви накреслили такий план, так, кілька напрямків, за якими може працювати Кіровоградщина. А, скажіть, будь ласка, за часів, я розумію, за часів, коли ну, досить швидко все міняється і, наприклад, зокрема, очільники області також.
Це лише три з багатьох, які можна...
Для кого ці завдання можуть бути постійними і, власне, чи можуть підприємці, наприклад, якийсь інвестор конкретно взяти щось для себе і, і де шукати інвесторів?
Ну, я почну з головного. Ми зараз, переживаючи кризу державності, зобов'язані е, створити другу державність України. Воно, у неї нові е, сили, які це творять. Це молоде самоврядування, яке чекає реформи, це молоде громадянське суспільство, це підприємницький клас, який очікує економічної свободи сучасно реформованого ринку. І я вважаю, це і інтелектуальний клас, який зобов'язаний нарешті подумати про проєктування країни, кожного регіону, кожного міста.
Тобто варто говорити про створення громадських якихось комплексів, так, об'єднань?
Ось ці чотири, ось ці чотири сили мають приймати участь в стратегуванні. Що таке стратегія? Це ж не папір. Це колективна воля, яка чітко виражена в цілях, завданнях і етапах. І незалежно від того, яка партія, який чиновник можуть зараз уособлювати владу, це стратегування має бути відомо, задокументовано і, якщо хочете, нинішньою мовою, про неї має знати кожен мешканець регіону, який знає, які в нього переваги, яке в нього майбутнє. Документи мають жити своїм життям.
Я вам дякую за інформацію. Гадаю, що буде кому скористатися вашими порадами і стратегією, над якою ви працюєте, а головне, що вона виявиться ефективною.
А я розраховую на підтримку кіровоградців і на розуміння наших колег.
Дякую. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна» Андрій Єрмолаєв. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.